30 вересня російські війська вдарили FPV-дроном по Глухівській лікарні. Як розповідає директорка медзакладу Валентина Барахович, безпілотник впав між центральним корпусом та пологовим відділенням.
Були вибиті у нас вікна з першого поверху по п'ятий фактично, це 8 вікон, і пошкоджені двері пластикові. Ну, шкода уточнюється, плюс ще у нас там стояли автомобілі нашого персоналу, був пошкоджений автомобіль нашого лікаря-реаніматолога і ще один автомобіль цивільної особи.
Поранення отримала 58-річна молодша медична сестра, яка в момент удару знаходилась на подвір'ї закладу.
Стан постраждалої, ну, стан на сьогоднішній момент він уточнюється, вона знаходиться в операційній, пошкоджено праву гомілку, праву стопу, ну, стан, скажімо так, середньої тяжкості поки що. Так. Загрози життю немає.
Сергій Волобуєв – пацієнт одного з відділень лікарні. Чоловік розповідає, що був у палаті, коли почув вибух.
Сильно бахнуло, окна трошки там позеленчали. Когда сюда вышел, тогда увидел осколки или что там было.
Попри це, каже чоловік, він продовжуватиме лікування в медзакладі. Такий настрій і в іншого очевидця Петра Морончака. Він приїхав із селища Шалигіне, яке росіяни обстрілюють щодня. Сподівався, що в Глухові буде спокійніше.
Как раз в палате был. Только слышно было вибух и все. Это, думаю, где-то что-то серьезное, но оно, слава богу, чуть-чуть. Что быть, тому не миновать.
До постійних обстрілів звик і Володимир Сотник. Він з села Кучерівка Есманської громади. Там, каже, ситуація ще напруженіша.
О, там і каби, і дрони, і все на світі.
Після атаки по Глухівській лікарні прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.